Вероніка живе неподалік озера Чеха, розповідає, що приходить сюди з батьками спеціально, щоб погодувати лебедів. Віднедавна, каже, це її улюблене заняття, а ще має від птахів подарунки.
Я люблю лебедів. Я, коли вони тільки кажуть, пішли гулять, я про лебедів говорю. Пір'їнки є. Дві. Білого і сірого. Я знайшла.
Маргарита, мама Вероніки, розповідає про те, що лебеді прилетіли на озеро, вони дізнались кілька місяців тому, відтоді ходять сюди по можливості кожні вихідні.
Деякі навіть їдять з рук. Це вони такі у нас не дикі, вони нас.
І деякі виходять.
Да. В тому році рятували, забирали їх на станцію юнатів, бо були морози, їх забирали. Ми потім ходили на станцію юнатів, там ще їх годували. А так, кожні вихідні тут у них меню різне, кожен приносить цілі торби, кожен несе, кого що є. Спочатку було декілька, було двоє чи троє, а потім більше-більше. І от що, скільки, ми 18 штук рахували.
Коли то прийшли в один раз, два лебедя вийшло прямо на сушу. Наверно, людям довіряють, що вийшли на сушу. Ще класно так.
Живе біля озера Чеха все своє життя, каже пан Василь, та лебедів тут спостерігає останні кілька років.
Та другий чи третій рік. А так не було. Наверно, з війною зв'язано.
Ви думаєте?
Ну, раніше вони летіли туди, де тепліше, а зараз там стріляють скрізь, де тепло. Навіть літом їх тут не було. Там на голуби десь були, на етих були. А це вже тут прилетіли, мабуть, щоб покормили.
Отримуємо задоволення <laughs> від того, що спостерігаємо за такими красенями. Дуже красиві птиці.
Смотри, снимаю. Новости снимаю.
А уток взагалі, ви подивіться, скільки уток тут багато. Це ніколи теж не було стільки уток. Це, мабуть, зміна клімату, я так вважаю.
Григорій Кужель, завідувач відділу натуралістичної та дослідницької роботи Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, говорить, що лебеді на Сумщині – це не рідкість, просто вони зупинялись на інших водоймах.
Вода у нас ще не замерзає пізніше, і лебеді до нас стали пізніше прилітати. А раз пізніше вони прилітають, то вони пізніше відкладають кладку. Відкладаючи кладку, виводяться маленькі пташенята. І, на жаль, на той час, коли більшість дорослих птахів вже відлітають, в яких трішки буває раніше кладка, то частина ще є птахів, які не можуть летіти в далекі краї, вони залишаються на наших водоймах.
За словами Григорія Кужеля, поява лебедів саме на озері Чеха спричинена воєнними діями.
Ну, на зараз всі ми знаємо, що в нас воєнний стан Чути грукіт різний, вибухи. І для птахів це також стресова ситуація, тому вони відлітають, перелітають і шукають якраз, де є водойма. І як бачать, на водоймі є їхні побратими, якщо можна так сказати, вони туди й злітаються.
Григорій Кужль розповів, що коли озеро Чеха замерзне, здорові лебеді знову почнуть мігрувати, і не обов'язково в теплі краї, шукаючи вільні від криги водойми. Якщо ж якісь і залишаться у Сумах, то вони, скоріш за все, не можуть літати через хвороби. Таким птахам мають допомогти їжею містяни. І хоча немає достатнього місця, додає чоловік, прийняти у себе в центрі таких птахів зможуть, але при необхідності лікування птахів спочатку мають огледіти ветеринари. Борис Майоров, Олег Вороненко, Валерія Зарудна, Суспільне, новини, Суми.